Любі лайчики. Оксаночка Яджак каже. Прожимайте, хлопці, дівчата. Юля, Володимир, привіт. Фішінг. Здрасте, доброго дня. Так, Лариса, добрий день, добрий день. Андрій, Надежда, спасибо, конечно, но очень сложно. Я только вспомнил перевод на фрумос. Это, походу, красивый, правильно. Ну, я таких слів не знаю, дівчата, хлопці, то я казати вам не буду. Це ви собі розмовляйте, ви лучше знаєте. Діана, Володимир, привіт. Олександр, сердечка і козочку. Галина Архипова, я прожала відразу, тільки зайшла. Дякую. Андрій, спасибо за комплімент. Так, Гал, Галк, сердечка. Стела, доброго дня, доброго дня. Галинка Докієнко, добрий день, Любаша. І всі, хто в чаті, добрий день, Галиночко, і вам всього найкращого. Андрій, Галинка, добрий день. Лена, добрий день. Пішла ставити вподобайку, бо забула, вибачте. Добре, Леночка, ставте, дякую. Надя Вільхова, Люба, Андрей меня спросил по-молдавски, как жизнь? Я ему ответила, все хорошо и отлично, когда человек здоров. Так, хай Бог дає, щоб всі були здорові. Сергій, іди попорайся, не базікай. Сергій, хто ти такий, щоб ти мені вказував? От скажи, хто ти такий? Ніхто. Для мене ти не можеш вказувати, що мені робити. Якби то ти десь робив і прийшов мені тут розказував, що ти за мене робиш, а я сиджу, ну то ти міг би щось там мені сказати. А так, хто ти такий мені, що ти мені можеш сказати, що мені робити? Я без тебе знаю, що мені робити. Так, щось так. Так що не сиди в чаті, а йди працюй, що маєш робити. Наталча, Наталочка Полтавчанка, пані Люба, дайте комусь з України з наших модерку, хай блокують, хто славить Росію. Е, Наталочко, я не можу всіх поблокувати. Ти розумієш, Ютуб не, не дозволяє. Тих, що мені що паршиве пишуть геть, то я тих блокую, а остальних я не можу всіх поблокувати. Бо це проти правил Ютубу, а я проти них не піду. Так, щось таке. Наталочка так читала.
Фішінг. Е, а вам сколько лет? Молодо выглядите. Через півроку на пенсію. Буде п'ятдесят. Галинка, Андрій, добрий день. Таня Пруткун, доброго дня всім, привіт. У нас такий вітер, що просто жах. Кіровоградська область. Тетянко, доброго дня вам, всього найкращого. У нас теж вітрисько дуже сильний. Ще тут у нас в долині, то ще не такий. А от йшла знову, то там вийшла трохи, то там голову зриває. Софт Гірл. Добрий день, добрий день.
Здорово.
Женя, доброго дня, Любця, доброго дня. А я сьогодні купила собі пару грушок, привезла. Ось дуже смачні. Оф, дякую, будь ласка. Трон Шаль... Шаілер. Слава Україні, доброго дня, героям слава, гарного дня і вам. Юлія Євгенія, привіт, привіт. Сергій от посіпака. Хто ви? Все може бути. Добрий орк. Добре, що помаленьку. У нас тож помаленьку. Обидва кубанський обідав кубанський борщ, самий кращий в світі. Лайк поставив. Дякую, добрий орк. Гарного дня вам, всього найкращого. І смачного вам борщу. Так, я з України. Наталочка Полтавчанка, Сергій Тищенко.